Привіт, Запоріжжя! Вітаю нас всіх з Днем металурга, з професійним святом нашого міста. Сам я за фахом металург і працюю багато років вже в металургії, а вільний від роботи час я вивчаю історію нашого міста і розповідаю про це вам. І трошки сьогодні розповім про те, що Запоріжжя мало ще з кінця 19 століття стати великим промисловим металургійним містом. Тоді ще був Олександрівськ, і з кінця 19 століття почались в Російській імперії пошуки корисних копалин, і вони проходили на півдні Російської імперії. І так сталося, що на території нашого міста було знайдено поклади залізної руди. І тут планувалось будівництво одного з великих металургійних підприємств по принципу Криворіжсталі. Але добре, що так сталося, що підприємство то було не побудоване. А вже через 30 років, це вже в 30-ті роки, почалася індустріалізація Радянського Союзу, і Запоріжжя все ж таки стало великим промисловим індустріальним містом. А з 1898 року в Олександрівську були зроблені такі спроби зробити Олександрівськ таким містом. Але добре, що тоді цього не сталося, бо якби так було, ми б на зараз мали на березі Дніпра великі шламові відвали, а у центрі нашого міста промислове велике підприємство. Тож підписуйтесь на мій канал, далі буде багато історій і більш подробно буду розповідати про те, як з 1898 року були спроби побудувати в Олександрівську велике металургійне підприємство купцями Бертраном та Ревякіним. А сьогодні я відзначаю це свято на березі Дніпра на рибалці. Рибаків, до речі, досить багато. І серед них є теж металурги.